Так, продовжуємо далі. Далі в нас сорт Єлізавета. Приходила мені як Єлізавета. Не знаю насправді, хто це. Ось такі ще є зелепушки на ній гарні. Теж вже з неї збиралася полуниця. Ну, ще зелепухи є багато. Теж першорічка. По урожайності вона буде ось така гарна. І кругом кожний кущик такий прям з ягідкою такою. Гарна ягідка, немаленька. Ось крупна така. Не знаю, яка Єлізавета, але я говорю так, як вона мені приходила. Я не можу знати, чи дійсно вона така, чи ні. Ну, ось така красоточка. Так, давайте теж будемо куштувати. Вирвемо ягідку. Теж таку невеличку візьмемо. Невеличку. На смак трошки інша, чим та. Ця йде більш солодша трошки. І цікава така на смак. Консистенція така сама. Вилочкою м'ятися буде. Так що ось така красунька. Це сорт Єлізавета. Мені приходив. Не знаю, чи вона, чи не вона. Ось. Вона випускає спочатку кістці, верніше перші, потім ці вже на зелепушку, і вона вибиває ще один цвітонос. Тому в неї і що оці вже майже відплодоносили, а один цвітонос в неї прям ще стоїть зелений-зелений. Ось така. Це першорічка. Я вам казала, що вся клубничка, яка в мене посаджена, вона родила перший раз. Ось така красоточка. Єлізавета. Так що вкусненько.